Вітаю, друзі! Путін назвав дві тисячі двадцять четвертий рік роком сім'ї і закликав громадян народжувати по вісім дітей. Тих, в кого буде сім, будуть саджати за ґрати на дванадцять років. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк». Друзі, ви, звісно, знаєте, що в Росії поганого не відбулося, в усьому винен Майдан в Києві. Погладшала на п'ять кіло – це через Майдан. Напився, ліз, як свиня через паркан в Рязані, зачепився мошонкою за цвях. Звісно, Майдан винен. Десятий рік не заводиться «Жигуль» в гаражі – теж Майдан. Жінка зрадила з китайцем – напевно, Майдан. Ну і, звісно, як ви вже здогадались, Росія напала на Україну, тому що Майдан її спровокував. А сама Революція Гідності – це державний переворот, організований масонами, звісно, рептилоїдами, Рокфеллерами та Ост-Індською компанією два нуль.
Мы называем это Майдан, а на самом деле это был переворот. Это был силовой переворот. Да, силовой переворот, который спонсировался из-за рубежа. Здесь надо вещи называть своими именами. То, что он спонсировался из-за рубежа, прямо и косвенно было признано представителями зарубежных стран. Это тоже ни, ни для кого не тайна. Поэтому, конечно, такая предрасположенность, скажем так, у киевского режима есть. Но для нас главное достигнуть своих целей. Для этого продолжается специальная военная операция.
Ну ви ж маєте пам'ятати базу. Фашисти, хунта, зброя в наметах. Ну і, звісно, друг мого двоюрідного брата розмовляв з кумом сестри, який знав того, хто знав того, хто був на Майдані. І той бачив там дядька, який сам бачив Турчинова з зеніткою на Майдані. І, звісно, наколотими апельсинами.
Когда, собственно, в пик накала этой ситуации, когда резко Беркут отступил за гостиницу, на них пошли вот люди, которые, ну, видимо, стали занимать позиции, да, с щитами, без оружия, по которым, собственно, огонь был открыт. Как это виделось с вашей стороны? То есть понимали ли вы, кто вообще стреляет и что происходит?
Сначала, да. Сначала было непонятно, понимаете, когда первые потери пошли, вот э, в ночь, когда сюда, в этом шуме, в этом крике, грохоте, понимаете, бочки, там понять невозможно, все сливается, все взрывы. А в этом грохоте просто начали смотреть, что падают ребята, то есть падают слева, справа упал, не, не могут понять, в чем дело.
Пропаганда стверджує, що мітингувальники самі себе розстріляли, а після цього силою взяли владу до рук. Як це вкладається в одне речення, якщо чесно, я не розумію.
Ну, оружие экстремисты используют прежде всего на улицах Киева против милиции внутренних войск. У десятков стражей правопорядка огнестрельные ранения, причем радикалы используют и спецзаряды для поражения техники. Свидетельство тому, вот вы сейчас видите, публикует эм вэ дэ.
Але давайте, друзі, одразу розберемося. Що таке державний переворот? Відповідаю, це силове протизаконне повалення діючої влади змовниками у власних інтересах.
Зачем надо было поддерживать госпереворот на Украине? Я много раз об этом говорил. Ну, там сложная внутриполитическая ситуация. И, скорее всего, оппозиция, которая сегодня находится у власти, демократическим путем с помощью выборов пришла бы к власти. Ну и все. Мы работали бы с ними так же, как работали с э, властью, которая была до президента Януковича. Нет, надо было довести обязательно до госпереворота с жертвами, вызвать кровавые события, гражданскую войну.
Але ж давайте згадаємо, що відбулося на Майдані. Янукович під тиском Кремля порушив свої передвиборчі обіцянки рухатися до Європейського Союзу. І в останній момент відмовився підписувати асоціацію із Європейським Союзом.
Шановні громадяни України, рішення призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом важке, але єдине можливе в тієї економічної ситуації, яка склалася в Україні.
І це при тому, що за опитуваннями більшість громадян України виступали за асоціацію та європейську інтеграцію України. У дві тисячі тринадцятому році за результатами спільного соцопитування групи «Рейтинг», наприклад, та Центру соціальних досліджень «Социс», понад сорок дев'ять відсотків респондентів проголосували б на референдумі за приєднання України до Є С, проти всього двадцять дев'ять і шість відсотка. Ще двадцять один відсоток не визначились, і серед тих, хто вже визначився, підтримка Європейського Союзу складає, увага, шістдесят два і чотири відсотки.
Ми провалили вступ в Євросоюз. І це позиція не так європейської спільноти, як нашого уряду і нашого президента. Ми хочемо висловити протест проти цього. Ми хочемо жити за європейськими нормальними стандартами, сповідувати європейські цінності.
Тож, давайте так, абсолютно логічно, що одразу після демаршу Януковича на вулиці з протестами вийшли невдоволені люди.
І тут Янукович, чи Якуневич, як його там називають, здійснив найбільшу помилку в своєму житті. Ну, звісно, після написання слова «професор» з двома «Ф». Він вирішив, що є президентом не нас, тобто українського народу, а якогось іншого. І, діючи за калькою Лука Пюрешки чи Путіна Матрьошки, силою розігнав мітингувальників.
Близько четвертої ранку, коли на Майдані залишається зовсім небагато людей, Беркут іде на штурм. Затиснути щитами та правоохоронцями активістам немає куди бігти. Беркут наступає зі всіх боків, б'ючи кийками всіх без розбору. Людей валять на землю і продовжують добивати. Приблизно о четвертій тридцять, відтіснивши майданівців, міліція запускає комунальників, які монтують ялинку.
І тоді наступного дня на вулиці вийшов дійсно мільйон людей. Давайте зафіксуємо. Майдан почався саме через використання влади силою, а не навпаки. В протестах взяли участь двадцять відсотків населення України, вісім з половиною мільйонів людей. Це важко назвати якоюсь невеличкою змовою у власних інтересах, погодьтесь.
Впродовж кількох хвилин натовп зайняв всю площу. Люди знесли металеві паркани навколо ялинки, заполонили весь простір. На верхівці вивісили прапор Є С. Зараз весь Хрещатик від Бессарабської площі до Європейської зайнятий людьми. До імпровізованої сцени її розташували просто серед вулиці. Дістались не лише політики. До людей звернувся блаженніший Любомир Гузар. Він висловив Євромайдану свою підтримку.
Влада та вигода ніколи не були самоціллю Майдану, це важливо зрозуміти. Результатом революції стала ратифікація угоди з Європейським Союзом та, увага, проведення президентських та парламентських виборів, на які, теж тут зверніть увагу, допустили навіть колишніх представників влади та проросійські сили, такі як Опоблок та комуністи.
Наразі саме на Сході в колишніх соратників Януковича найбільша підтримка. Хоча виборами опозиційний блок невдоволений.
Оце так силовий переворот з Опоблоком та комуністами, правда? Провели вибори і тих, кого нібито силою змістили, допустили знову до цих виборів.
Остановитесь!
Після втечі Якубовича Януковича Верховна Рада залишилася і продовжила свою дію.
Да ладно!
Нового президента і парламент, які переобрали на виборах після Майдану, визнав весь світ. І увага, Росія теж.
Але вже десять років кремлівська пропаганда співає про якусь там хунту та фашистську диктатуру.
Киевская хунта узурпировала власть в Украине. Чем она занималась? Какие она законы принимала? В основном все было направлено на разрушение и экономики страны, и политического строя. Вот. И что самое главное, это угнетение народа Украины.
Хоча пан кум Путіна Медведчук був народним депутатом України, займався бізнесом в Україні, включно до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ні, ну давайте так, на чемпіонаті світу серед нацистських хунт Україна, я думаю, і кваліфікацію б не пройшла. Хунта якась хунточка.
Відео із паном Бакановим, де ви весело рукостискання було. Як би ви прокоментували ці?
Очень хорошо, очень нормально. Я с ним не был знаком. И когда я проходил в ложе, я действительно увидел человека, смотрю, знакомое лицо, потом я понял, что это господин Баканов. Ну, как вы считаете, я должен был развернуться и уйти? Поэтому я подошел, он подал руку, я поздоровался. Это тоже нормальное явление. Он председатель службы безопасности Украины.
Але для пропаганди це не важливо. Для неї першочергове це продовжувати вбивати в голову росіян три цвяхи, на яких тримається абсолютно вся кремлівська міфологія. В Україні при владі фашисти, ці фашисти просто так, по приколу дамбілі Донбас, і цих фашистів до влади привели західні ляльководи, які хочуть захопити багатство нашої матінки Росії. Особливо їх цікавлять загони для лайна в Хабаровську.
Уникальная находка Хабаровска – это загоны для нечистот. Люди, лишенные канализации, вынуждены сливать сюда свои горшки.
Тож, давайте підсумуємо, в усьому винен Захід. Бо за методичкою Кремля українці самі не могли вийти на протест. Їх туди буквально виштовхали печеньки Нуланд. Блін, ну такі смачні.
А другие брали эти печеньки, когда Нуланд как собачек кормила. Омерзительные эти кадры. Она ходит и печенье раздает а, им всем. И они как животные берут у нее, только не из ее рук едят. Это момент порабощения, символический момент. По всему миру эти кадры они показывают.
Але ми з вами тут зібрались не для пропаганди, а для того, щоб розібратися у фактах. Так, європейські та американські політики дійсно підтримували Майдан, тому що Майдан підтримував їх. І це як мінімум логічно. Європейський Союз та С Ш А засуджували агресивні дії Януковича та його силовиків. Це теж нормально. Але жодних доказів того, що революція готувалася якимись там ЦРУшниками, масонами в підвалах Брюсселю, немає і бути не може, адже це повністю вигадка Останкіно. І, можливо, трохи дописав ще Ернст.
В две тысячи четырнадцатом году на Украине начались массовые беспорядки.
Это называется Майдан на Украине. И нам не сказали, что на самом деле это мы его финансировали. Ни СМИ, ни наше правительство никогда не сообщало нам об этом.
А ось втручання Росії у внутрішні справи незалежної України мають багату доказову базу. Тиск на владу України, аби затягнути в митний союз. Це для початку.
Я боюсь, что это может привести в отдельных отраслях производства к деиндустриализации. Но, э, но выбор в конечном итоге всегда за Украиной.
Організація та фінансування антимайданів представниками російської влади, найближчими чиновниками Путіна.
Хочу сказать по другим регионам. Мы профинансировали Харьков, профинансировали Одессу. Значит, mm-hmm. Есть там заявки из других регионов, я все пока притормозил, потому что пока я финансовый вопрос не решил, а в конце концов я остаюсь один на один с этими обязательствами. Сейчас я уже казакам выплатил деньги, которые им десять человек обещали, но никто нихуя не дал. Ну и так далее.
Ідемо далі. Спроба розколу України туристами з Росії на Донбасі, в Харкові, Одесі та Запоріжжі.
Обращение народов Харьковой области к России и лично Путину, а также от защитников города Харькова. Обращение от Веча города Харькова.
Утренняя зорька. Бо у нас все немножечко спят.
І як апогей окупація Криму, яка почалася в той час, коли Янукович, зверніть увагу, ще був президентом. І це не я кажу, це медалька каже. Операція із захоплення півострову почалася двадцятого лютого, а Янукович втік лише двадцять першого лютого, тобто на наступний день.
Официальной российской медали, которую награждали Министерство обороны Российской Федерации. Это медаль за возвращение Крыма. На нем стоят даты. двадцатое февраля. Еще раз, я вам напомню, соглашение подписано двадцать первого, Янукович президент, двадцатого он тем более президент, да, а меда-, в медали вычеканено на каждой медали двадцатое февраля четырнадцатого года.
Давайте підсумуємо. Для Росії Майдан – це виправдання в першу чергу своєї агресії проти України. Вони скористалися революцією і тимчасовою слабкістю центрального апарату, аби підступно на нас напасти. Більше того, саме політика Кремля і спонукала українців вийти на Майдан.
И очень много людей в нас верят, я вам скажу. Поэтому мы их не можем предать, естественно, и отступать не можем. Конечно, это за нами Москва. Я надеюсь, поймут меня правильно.
Тож цьому фейку я ставлю десять гойд із десяти, бо саме стільки років російська пропаганда не злізає з цієї якоїсь майданної голки, як залежні, чесне слово.